Китай робить от те, що він зараз робить, просто потихеньку. Робить свої заяви постійні на підтримку Росії, а насправді зменшує експорт всього до Росії.
Угу.
Тобто зменшує можливості і здатності Росії. І це дуже важливо. Тобто це в будь-якому випадку їх знесилює. Другий момент – це, в принципі, нехай вони не палять мости з європейцями, нехай будуть, не треба там їх теж дуже штовхати в російський бік. Торгують. Європа за рахунок цього отримує доходи. Зрештою, вони можуть виділяти більше коштів на допомогу Україні. Не треба забувати, економічний потенціал країн ЄС – це в тому числі і ми. Бо з цих коштів потім нам купують щось, ці кошти потім виділяють на снаряди, ці кошти потім інвестуються, зокрема, в оборонну індустрію, з якої виробляється зброя, і йде в Україну. Вони ж не з пустого місця. Це щоб людям пояснити, сказати.
Ну, так, звичайно, ми зараз пояснимо.
Вони не на пустому місці. Наступний момент, що стосується допомоги, я думаю, що це змінить ситуацію, тому що все ж таки ми отримаємо пакети якомога швидше, і це підсилить нас на полі бою. Наші здатності от зараз не допустити фатального критичного моменту, коли посипеться фронт, і можна буде думати про якісь найгірші сценарії. Це дасть змогу ефективно стримати Росію, відбити ось ці всі наступи, нанести максимальні втрати. Ось це дуже важливо. І по ним полетить доволі таки потужно.
Угу.
І плюс, я думаю, що це дещо укріпить зараз Сполучені Штати, дещо мобілізує і Байдена, в нього не буде іншого виходу, крім як давати атакамси, і більше говорити про Україну. А що робити тепер? Тепер його республіканці будуть цькувати за все. А ви помогли Україні? А чого ви Україні не дали? А Україна чекає, а Україна готова. І от піде така дискусія. А чого Україна страждає? Ми ж проголосували, а де атакамси? Де петріоти? Чого не їдуть ще досі в
Ну, дай Боже, дай
А де
Україну?
Боже.
план перемоги?
Ну, звичайно.
45 днів. 60 днів на аудит.
А це дуже корисна насправді дискусія, тому що має бути чітко задекларовано, що Штати підтримують Україну до відновлення територіальної цілісності, і для цього перше, друге, третє, четверте, п'яте має бути зроблено.
Угу.
Отут робить Україна, оцей блок, те, що Україна має зробити, контроль за коштами, боротьба з корупцією, все має бути. Ні від чого ми не можемо відмовитись, все має бути. А отут Штати для цього роблять раз, два, три, чотири, п'ять, все.
Байден зараз отримав маятник зворотній бік від політики нерішучості, на ескалації тощо.
А Китай?
І він пішов тепер в їх сторону. А тепер прийдеться пожинати негативну сторону цього підходу з точки зору внутрішньої політики в Сполучених Штатах. Для нас це добре, тому що тепер гра буде навпаки на те, хто більш підтримає Україну. Будемо сподіватися, принаймні. З приводу грошей, я також налаштований, що шанси дуже хороші, але все ж таки я би не казав, що питання вирішене, бо політична криза, тим вона і криза, що інколи можуть прилітати чорні лебеді, і завтра у когось інфаркт в Конгресі, і Бог його знає, як питання буде розвиватися далі, бо потім відпустці або роботі в округах знаходиться Сенат і так далі.
Ну, молоді, активні люди такі, дивно,
Тобто,
Угу.
що, я думаю, з серцем все гаразд.
там мало ли, я, утрую, звісно, але, Бог його знає, пожежа трапиться в приміщенні і тривога спрацює.
Ну, я теж іронізую. <laughs>
Тобто ситуації можуть бути різні. Тому давайте, чому нас має навчити, зокрема, ця війна, одній з речей, це не казати гоп, поки не перестрибнемо. От коли вже приймуть, коли вже підпишуть, тоді ми вийдемо і скажемо ура.
Ну, окей.
А до цього давайте стриманий оптимізм зберігати. З приводу підтримки, там дуже важливо, що достатньо серйозна сума закладена на компенсації для американської армії за надане обладнання.
Ну так.
Тобто це дозволяє швидко надати Україні цілу низку позицій.
Так.
Там понад 20 мільярдів, да.
До речі, в тому проєкті, який був перший, пропонувався спільний, там якраз менше грошей було на подібну програму, більше грошей на контракти довготривалі. І це зміна пріоритету, яка відобразилася в законопроекті, це дуже добра історія. Негативна сторона там те, що грошей менше для бюджетної підтримки України, 7 мільярдів з копійками. Оце от прикро, розраховували на 12 від штатів. Але за цей час вже ціла низка наших партнерів, не тільки європейських, але й Японія, тихоокеанських, вони,
Угу. Да, Японія, зокрема.
Південна Корея.
Південна Корея, нам підкинули грошей.
Угу.
І, відповідно, наразі для нас не критично це випадання там 4 з копійками мільярдів, вони вже перекриті за рахунок інших партнерів. Тому це не матиме для нас негативного наслідку. Але, можливо, це і якраз перекочувало туди в безпекову підтримку. З приводу Китаю. Ну, Китай буде зараз цим вікном намагатися максимально скористатися. Зрозуміло, що вони будуть активнічати, але я не бачу в цьому якихось критичних зараз загроз для нас і того, що це може перевернути ситуацію або змінити її хід в невигідному нам річище.
Угу. Угу.
Від цього створюються певні окремі виклики, тому що зрозуміло, що для НАТО це серйозний виклик з точки зору більшої присутності Китаю. Ясно, що це створює елементи напруження і конкуренції всередині Європи, тих, хто веде діалог з Китаєм і по яких темах конкуренції між бізнесами тощо.
Так, звичайно.
Це, звісно, буде створювати напруження. Ну, але воно прогнозоване, тобто воно весь час існувало, змінюється одна тема іншою. Це абсолютно нормальні, плинні реалії міжнародної політики. Тут ніякої екстремальності нема. З приводу того, що Франція цей діалог з Китаєм на вищому рівні безпековому може розпочати, ну, я би не бачив в цьому якихось загроз. В Сполучених Штатах вибори пройдуть, буде зрозуміло, що нас чекає. І в випадку, якщо Трамп буде за негативним сценарієм з інституційною кризою, то це може бути для нас в плюс.
Угу. Угу.
Якщо Трамп буде прогнозованим, він перемагає і інституційна база витримає, не буде кризи, то в такому випадку це відіграється на півкроку назад. Якщо буде Байден, то це так само нам може зіграти в плюс, тому що це підстрикатиме Сполучені Штати відмовитись від доктрини обмеженого застосування сили, непровокування і аналізу ескалаційних ризиків прийдеться Сполученим Штатам повертатися більш активно забезпечення безпеки на європейському континенті під тиском фактично Китаю, який заходить на її задній двір. Для нас це нормально. Я ж, знову ж таки, я би на це зараз не звертав уваги в абсолюті своєму. Я би на місці аналітиків зараз більше звернув би увагу на Індію. І щось мені підказує, що от зараз вибори пройдуть, формула миру пройде. Подивимось, чи на саміт миру вдасться заполучити Індію. Це була б для нас дуже серйозна перемога.
Вони поки що не підтвердили, так?
Ну, диви, за моїми даними вони будуть. Але, знову ж таки, я не хочу завищувати очікування, тому що багато води може до того моменту
Да? Угу.
вилитись. І, ба більше, те, яким буде цей саміт, яким буде його порядок денний, і наскільки він буде близький посутнісно до формули миру, та ти що?
Росія там буде?
Ну,
Ну, Китай же наполягає.
Китай наполягає для того, щоб не приїхати і сказати, що відповідальність перекласти на сторону, яка запрошує.
Ну, я таку версію чув вже.
І це виправдання для неявки.
Абсолютно.
Ну, слухай, Китай ніколи не прив'язував би свої кроки до Росії, в залежність не ставив би.
Абсолютно.
Ну, завтра Російська Федерація щось знову учудить, якась буча, умовно кажучи, і що Китай скаже, от не запросити ми, ну, смішно. Це ж комунікаційна історія чисто політична. Китай не був готовий і не готовий. Це не його праздник життя. Ну, нащо йому їхати кудись в солянку, де Китай не є навіть топовим акціонером, у нього немає свого трона, а він буде сидіти поруч з усіма іншими і тим самим обвалювати свій статус геополітичного впливу.
Ну, подивимось, да, подивимось, побачимо.
Плюс Китай – це десяток країн, які орієнтовані на Китай. Їх репрезентативність забезпечити. За які такі коврижки Китай зараз має це робити? Ну, це не той формат.
Угу.
Плюс формула миру буде туди винесена лише частково, судячи з усього, і сам саміт буде інаугураційним, і я би не завищував би від нього очікування того, що на наступний день щось це так кардинально вплине.
Угу. Угу. Угу.
Ба більше, цей саміт не про Росію. Ну, верніше, цей саміт не про перемовини з Росією. І формула миру, вона не про переговори з Росією. Там лише один десятий пункт, він про це. 9 пунктів, вони про світ, який потрібно зробити більш дієздатним для того, щоб Російську Федерацію можна було або примусити до миру, або за наслідками російсько-української війни сформувати систему стримувань і механізмів впливу для того, щоб Російська Федерація не вистрибнула або хтось інший, скориставшись цими прецедентами, на новий реваншистський виток, умовно через кому, щоб там не було інших.
Угу.
А з приводу їх коаліції, наостанок, виходячи за рамки того останнього питання, Можна подивитися просто, як цікаво, де сходяться інтереси, а де розходяться Росії, Ірану, наприклад, і Китаю. І от питання нафти між Іраном і Китаєм достатньо серйозним чином викликає напруження. І Іран там піднімав ціну для Китаю, наприклад, на нафту.
Ну, логічно, да.
А поруч з тим є хусіти, які орієнтовані на Іран дуже серйозним чином, де є впливи Росії, але при цьому вони поклали торгівлю, яка б'є не тільки по Європі, але б'є і по Китаю дуже серйозно.
Так. Чогось, да.
І Китай не має силових можливостей взяти і вирішити це питання. А Захід не наважується силовим чином вирішити, хоча там щось і стріляють і намагаються імітувати активну боротьбу з хуситською загрозою.
Угу.
Тобто є точки, в яких інтереси і Китаю, і Росії, і Ірану, і Північної Кореї, вони можуть розходитись діаметрально, і вони можуть виступати конкурентами. В цьому і цікавинка глобальної війни, чому я і не волію називати потенційно третьою світовою. Це не зовсім світова, це глобальна війна, де одні й ті самі гравці на глобальному рівні, і на регіональному, і на локальному рівні, їх інтереси можуть десь сходитися в абсолюті, десь розходитись діаметрально, вони можуть бути ворогами, а десь потім локально можуть навпаки співпрацювати.
Угу.
І це може одночасно відбуватися. Дивимось на Китай, або на Туреччину, або на Іран, і можемо побачити, як їх різниця в залежності від регіону і рівня, різниця їх позицій може бути діаметрально протилежною. Тут ми співпрацюємо з Росією, тут ми з нею конкуруємо.